Всім привіт! Сьогодні ми зайшли в Toilet Tower Defense, бо нам потрібно дуже фармити Drill Event, а також я б хотів вам дуже подякувати за те, що ви допомогли мені добити 50 підписників на каналі. Дуже вам дякую. Надіюсь, ми далі зможемо просуватись, зможемо так дійти до сотні, до тисячі, до 10 далі. Надіюсь, вам подобається це відео, а ми погнали. Перше, давайте, може, глянемо на офіс. Можливо, мені хтось щось подарував. До речі, на жаль, ні, але нічого. Буду радий, якщо ви мені подаруєте щось. Я завжди буду радим. У мене тут зараз трохи коїнів є, я бачу, так? От 200 коїнів. Давайте підемо легенько трішки відкриємо тих кейси. Два кейсика відкриємо. Зразу поставимо auto sell. Анкамонка. І ну все. Далі давайте я попробую взагалі не витрачати coin. І попробую назбирати, ну, на щось, на великий open case. Limit Time Mods далі є. А ну цікаво. Які там моди? Там. Огайо ж мод мали прибрати. Ні? Ого, я думав, що їх вже забрали. Але ні. Halloween мод ще є, клас. А, їх разом заберуть з Pencil Event, добре. І давайте швиденько в Drill Event йдемо. На жаль, hard mode ми там проходити не можемо. Ну, але вже є, що є. Зараз забираємо подаруночок. Drill Event Pass і Drill World. Йдемо в цей простий мод, бо я, на жаль, важкий не можу проходити, мені дуже складно. Там проходжу, але на босі я просто. Ну, мені там трохи дається, але я краще вже два рази пограю і переможу точно. Бо хочеться отримати. А там тільки треба перемогти. І я програю, і все. І типу мені кейсів два не дається. Але точно.
Пам'ятайте, якщо ви хочете мені дати подарунок, мій нік, то мій в тому, в описі під відео. І давайте підлагує, підлагує, підлагує. Це сталося. Я щось мене підлагує. А все вже все нормально, файно. Добре, ставимо автоскіп і зараз будемо ще тут файно юнітів виставляти. Тут 10 тисяч, 500, тут 20 тисяч. Окей, перше ми тут будемо ставити. Зараз мені хай гроші тільки хай прийдуть. Спочатку ще. Ну. Три. Опа. Все ми поставили, хай він тут поки сейвить. Зараз, коли ми назбираємо 350, ми там от його поставимо. Ось тут ми його поставимо. Ой-ой-ой. Нічого. Добре. Зараз нам дадуть там 200, та? Надіюсь. Ну. О, вистачає, добре. Зараз ще одного, ставимо ще одного принтера і large дрельменчика продаємо і ставимо його сюди. Поставимо ще одного принтера. І все. Тепер можна буде виставляти large дрільменчиків помалесеньку. Опа. Далі. А ні, ще можна ж виставити тих. Я забув. Просто я вже звик, знаєте, до Санти трошки. І ми виставили 5, і нам зараз тут так буде гроші давати. Та прокачувати їх поки сенсу нема. Зараз би краще викачувати large дрільменчиків. Але хоча. Та ні, давайте прокачаємо. Отут за 600 швиденько. Далі тут зараз за 600 викачаємо, щоб вони вже нам по 250 давали. І це вже буде так нормально, непогано. Бо наші large дрільмени дуже легко справляються. Ну та, бо це easy mode, а не якийсь там hard. Там хоч писало hard, але в мене таке відчуття, що там якийсь nightmare, але Nightmare Plus якийсь, отакого.
І все, далі ми тут викачуємо. Зараз їх будемо викачувати помалесенько. Помалесенько, пошвидесенько. І так їх викачаємо зараз. У них і радіус файний стає, і демеджу в них нормально. 4000 демеджу — це багато. По 500 їх тепер прокачуємо. Ну, шкода, що сюди не можна поставити автоскіп і швидкість X2. Це було би класно. Так би було легше фармити. Зараз нам дає гроші, ми прокачуємо. І тут зараз ще одного треба прокачати. Цього треба викачати. За 700. За 700 викачуємо помалесенько, та? <laughs> За 5 хвилин 15 хвиль, тобто 3 хвилі 1 хвилина. Та? Якщо вже порахувати, як то математика пригодилась. <laughs> Так, прокачуємо зараз трішки принтерів, бо гроші нам також дуже потрібні. Без грошей нам нікуди. Ну-ну-ну, дайте швидше хтось гроші. Окей, сюди його прокачаємо. Далі цього принтермена можна викачати. Та встигаємо до його того видачі грошей. Ну, вони друкують гроші, тобто до його друківки грошей. Все, у нас принтери всі на третій level викачані. І зараз давайте ще наставляти дрільменчиків. Вже викачали. Далі ще сюди будемо ставити. Так. Далі викачуємо за 450 і за 500. І зараз треба буде ще за 700 викачати. Ну, easy, дуже легко проходимо. Ізічок. На easy. Зараз і зараз 3700. Добре.
Так. Вже 22 хвиля, і ми 7 хвилин тільки проходимо. Нормально. Я би сказав, навіть швидко досить. Ну, але іще треба 7 хвиль пройти. Ну, то викачуємо помаленьку їх вже й на максимум. Але перше давайте виставимо максимально юнітів. Давайте ще сюди виставимо. 450, 500, 700. Далі за 2000 ні. А. Давайте перше прокачаємо. Але. Та ні. Хоча ні, треба прокачати перше принтерів. Щоб нам вони побільше грошей давали. Але якщо вони нам більше грошей дають, то значить швидше ми зможемо прокачати тут всіх. Тепер 3 тисячі збирати, і це буде імба. Той Dark Printerman. Угу. Бо в нього буде 20 секунд час, щоб видавати гроші. Опа. Далі, далі, далі. Викачуємо його. Нам потрібно 5000 загалом. Ну, лишається нам 5000. За 2000 вже викачуємо. І за 3000 зараз також викачаємо. Тут студу, тут студу, тут студу, тут. Так. І от зараз нам дадуть гроші. О! І все, і встигаємо викачувати. Помаленьку їх. <laughs> Та тут же нема сенсу їх викачувати. І так, тут же всі. Це от вже кінець. До речі, якщо тут ми за 10 хвилин проходимо і отримаємо по 50, то за 20 хвилин ми точно отримаємо 200. Ой, 100. І. Ну, мені здається, мені вигідніше грати в Easy Mode. Я вже краще буду менше отримувати, більше грати, але менше часу витрачати на раунд. І точно щось буду знати, що я отримаю. Все, магніт тойлетами, во. І все. На easy. Йдемо в лобі.
І зараз будемо забирати всякі подарунки. То все. Зараз будемо бачити, що у нас там. З пасу щось заберемо. Місії виконані, напевно, є. І так. Так, так, так. Давайте чекати, що я скажу. Бо йде завантаження. Завантаження досить довге. Ну, не дуже довге, але таке відносно довге. Finish up. Finishing up. Тобто вже, ну, одним словом, закінчується завантаження. Де у нас тут? Отут drill pass. Біжимо до drill pass у, біжимо, біжимо, біжимо. О, місія виконана. А тут нічого. Так, далі забираємо місія. Одну годину пограти. Ну, це було досить легко. О, Ultra Drill Case. Файно, файно, непогано, непогано. Звісно, Drill Case можна продати, але хай буде, на що мені їх продавати. І давайте підемо відсумонимо їх. Отут теж є телепорт Summon Arena. І відкриваємо Basic, Uncommon, Rare і Epic ми видаляємо зразу ж. Uncommon, окей. Просто тих 100 дрилів прокикали. Добре. Зараз відкриємо Ultra Drill Case. Надіюсь, що мені щось випаде, хоча б mythic. Ну, large, ясно. Обідненько, звісно, але нічого страшного. Забираємо подарунок. Common Gift. Ну, що в мене тут по юнітах? О, точно, Drill Support Crate. Давайте відкриємо. І що нам випадає? Ну, корпорал. Легендарка. Самий простий. Так? Угу. Зараз глянемо, що в нього там по статистиці. Зараз де він там? Корпорал. Damage boost 10, cooldown boost мінус 10, Drill damage multiplier.
Drill cooldown multiplier. Не знаю, що це значить, але окей. І ренджа 16. Ну, непогано. Бустер хай буде. А ну, порівняємо його з тим вот. Ну, cooldown boost у нього мінус 20, у нього мінус 10, але. Ну, Activity Crate. Activity Crate. Давайте відкриємо. Тоже такий, де він? О, який він великий. І той Hourglass. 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 Давайте його продамо. Ну і що ж, це відео дійшло до свого закінчення. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па, до нових зустрічей!